Ролі у нас в Ажурі, вони, ну, колись були на трьох рівнях. Ну, зараз ось це те, що ви бачите, адміністратори класичної підписки, ну, цього вже немає в нових розгортаннях, це вже не так актуально. А ось розподілення на Azure RBAC ролі і Azure Admin ролі, воно все ще є. Ну, зараз розповім, чим вони відрізняються. Коли ми говоримо про Azure RBAC ролі, в нас є близько 70 вбудованих ролей, але є і чотири основні. Да? Це у нас власник, повний доступ, contributor, теж повний доступ, але без делегування, reader і адміністратор доступу користувачів. Решта вони дозволяють управляти вже певними ресурсами Azure, наприклад, там роль reader а віртуальних машин і так далі. Що підтримує цей RBAC, Role-Based Access Control? Підтримують портал Azure і, наприклад, там API інтерфейси Azure Resource Manager. Так. А користувачі групи додатки, яким призначені ролі RBAC, вони вже не можуть використовувати API класичної моделі розгортання Azure. Ну, якщо це для когось актуально. На порталі Azure усі ці призначення ролей за допомогою Role-Based Access Control, вони відображаються на блейді управління доступом або Identity Access Management. Цей blade можна знайти по всьому порталу, відфільтрувати по підпискам, групам ресурсів і різним ресурсам, якщо це необхідно. Так, і далі у нас є ролі адміністратора Azure AD. Ну, тут із назви зрозуміло, що вони використовуються для управління ресурсами вже в каталозі Azure AD, наприклад, там для створення, редагування користувачів, призначення адміністративних ролей іншим користувачам, скидання паролів, управління там ліцензіями для користувача, доменами і таке інше. Які тут є найважливіші типи ролей? Це глобальний адмін, тобто він керує доступом до всіх адміністративних функцій в Azure AD, а також до служб. А що може він зробити? Він може скинути пароль для будь-якого користувача. Так. Далі є в нас адміністратор користувачів, він створює, ну, і управляє всіми аспектами користувачів і груп. Ну і ще один важливий адміністратор – адміністратор білінгу, який здійснює там покупки, керує підписками і так далі. Все, що стосується різниці між різними адмінами, на що це впливає, ну, для того, щоб не плутатись.